Захисники на війні змінюються, і після повернення родини можуть їх сприймати інакше, адже не кожен розуміє, що вони пережили. Проєкт «Психосоціальна підтримка ветеранів і членів їхніх родин на Черкащині» допоможе впоратися із проблемами, які виникли у родині. Детальніше розкаже Анна Могильна.
Люди демобілізуються, часто опиняються у ситуації, коли до них змінюється ставлення у родині, виникають непорозуміння не лише у спілкуванні, а й у вихованні дітей. Тому за підтримки Міністерства соціальної політики, обласної державної адміністрації і громадської організації «Табір Максимум» розпочато проєкт для військовослужбовців і членів їхніх родин, який має на меті допомогти людям.
Це державне приватне партнерство, тому що на початку цієї всього реалізації цього проекту табір «Максимум» взяв повністю витрати
Із військовими та їхніми родинами під час адаптації повинні працювати фахівці соціальної роботи, психологи та фахівці з медицини, додає посадовець.
соціально-психологічної адаптації ветеранів та членів їх родин. Якщо раніше в нас було таке, як психологічна адаптація військовослужбовців, вони самостійно могли вибрати, де пройти адаптацію, тому що були визначені заклади, де з ними працювали психологи, і вони проходили. То на сьогоднішній день це вперше, коли це в комплексі разом з родинами. Дружина, діти, військовослужбовець, тобто це сім'я.
Внесено зміни до обласної програми та передбачено кошти на умовах співфінансування громадами.
Громади також повинні бути зацікавлені. На цей рік ми маємо надію, ну не маємо надію, я впевнений в тому, що програма почне працювати, почнуть громади передбачати кошти, ну бо вже деякі громади заклали кошти на реалізацію, і на умовах співфінансування обласний бюджет, місцевий бюджет буде реалізовуватися ця програма.
Програмою прописані усі категорії військовослужбовців.
Перші заїзди в табір «Максимум» відбулися діючі даже військовослужбовці, які проходять на сьогоднішній день службу, не демобілізовані, вони разом з родинами проходять, тобто всі, неважно то з полону чи не з полону.
В місті Умані та Золотоноші також будуть утілювати цей проєкт.
Три великі міста обласного значення, де ми хотіли розгрупувати трохи, щоб, тому що, ну, на жаль, технічні можливості не мають, ну, немає такого, щоб, наприклад, там сразу там на базі табору «Максимум» відразу там п'ятдесят сімей одночасно пройшли курс адаптації. І розумієте, коли працює психолог там з військовослужбовцем, ну, це більш такі з сім'єю, це більш індивідуальні такі більш заняття, тобто їх треба адаптувати один до одного.
Розповів Руслан Чикало і про особливості проєкту психосоціальної підтримки.
Медичне забезпечення, це освіта, це перенавчання, здобуття, здобуття другої е, освіти, це е, соціальний захист, це Ой, щось з ментальним здоров'ям, ну, п'ять чи шість розділів.
Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».